Масштабну тривогу по всьому Криму оголосили окупанти надвечір. Намагалися приховати за димовою завісою Севастопольську бухту та Керченський міст. Незаконний перехід через протоку перекривали двічі і заявили, що саме він і був ціллю комбінованого українського удару. Буцімто Керченський міст одночасно атакували крилаті ракети «Storm Shadow» і ракети-приманки. А перед тим у небі над Чорним морем буцімто фіксували розвідувальний літак НАТО «Посейдон». Окупаційна влада стверджує, що збили 12 ракет, а жодних руйнувань нібито немає. Щоправда, зізналися, що уламки впали на смузі військового летовища Бельбек. При цьому місцеві жителі чули проліт українських безпілотників над Кезлєвом і поблизу Сак. Вибухи чули також у селищі Акчора або ж Гвардійське. Невдовзі після відбою повітряної тривоги в окупованому Криму поблизу Ак'яра та Акмеджита кружляли російські військові вертольоти Мі-8, інформує моніторинговий ресурс «Кримський вітер». Також на кадри свідків потрапили прольоти кількох винищувачів, зокрема Су-30, над військовим летовищем біля Сак. Традиційно окупаційна влада Криму мовчить про наслідки п'ятничної тривоги. Сили оборони України поки не коментують. Російські силовики схопили двох жителів Акмеджита за підозрою у нібито підготовці теракту. В ФСБ запевняють, що чоловік готував диверсію на неназваному транспортному об'єкті та буцімто допоміг українським агентам підірвати залізничне полотно біля Акмеджита у травні минулого року. Інша затримана жінка. Окупанти стверджують, що вона готувала теракт проти російського військового з Чорноморського флоту. Для цього нібито отримала вибухівку від співробітника СБУ. Принаймні про це жінку змусили розповісти в окупаційній управі ФСБ.
По его заданию я должна была установить слежку за военнослужащим Черноморского флота, установить его распорядок дня, на каком автомобиле он ездит, его должность, вот, для дальнейшей его ликвидации.
Це вже друге подібне затримання цього тижня. У середу в ФСБ звітували про затримання жителя Акмеджита, який буцімто шпигував за підрозділами Росгвардії. З початком повномасштабного вторгнення російські силовики стали частіше використовувати саме такі звинувачення. Лише минулого року окупаційна ФСБ звітувала про запобігання 14 диверсіям на території Криму. Ще близько десятка людей було затримано за нібито підготовку замаху на верхівку окупаційної влади Криму на замовлення нібито головного управління розвідки. У їхніх помешканнях знаходили вибухівку, зброю Та навіть візитівки правого сектору. Повідомлялося про взяття бранців під варту, але після цього окупаційні силовики не давали жодної інформації. 26-річного хлопця Зак'яра схопили за нібито дискредитацію російської армії. Доказами провини окупаційні поліціянти вважають кілька коментарів у мережі. Там затриманий назвав російське вторгнення війною фашистів зі Сходу, а окупантів і найманців наркоманами та вбивцями, яким слід відправлятися додому самотужки чи у чорному пакеті. Хлопця змусили вибачатися на камеру та склали адмінпротокол. Можливий штраф за образу російських окупантів від 30 до 50 тисяч рублів. Перед тим у представництві президента України в Криму повідомили, що окупанти порушили 699 справ за нібито дискредитацію окупаційного війська. З них 612 закінчилися штрафами. Незаконний арешт кримської татарки Лініє Умєрової продовжили ще на 2 місяці. За рішенням Лефортовського суду Москви її триматимуть під вартою щонайменше до 4 травня. Лініє Умєрову затримали на грузино-російському кордоні у грудні 2022 року. Тоді ж дівчина прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб побачитися з тяжко хворим батьком. За відмову дати телефон російським окупантам і нібито спротив, росіяни кинули Лініє до буцегарні, а згодом звинуватили у шпигунстві та перевезли спецбортом до московського СІЗО Лефортово. Утім, брат Лініє Азіз Умєров вважає, що його сестру переслідують за відмову від російського паспорта та використовують як заручницю, щоб тиснути на Україну. Створити українські військові адміністрації в Криму запропонував Кабінет міністрів. Відповідний законопроєкт погодили у п'ятницю. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, документ передбачає створення правових передумов для відновлення органів державної влади України в Криму та реінтеграції півострова після його деокупації. Також парламентарям пропонується змінити закон про правовий режим воєнного стану, додавши утворення військових адміністрацій в Криму. Раніше представниця президента України на півострові Таміла Ташева говорила, що передбачається створення 10 військових адміністрацій, а потім перехід до військово-цивільних адміністрацій.
Да? Це важливо. Що стосується власне питання відновлення стратегії деокупації, що Україна не здійснювала цей контроль, да, і не гарантувала фактично.
Лише після цього, за її словами, можливе повернення до місцевих виборів.